Музичне Д Н К. Усім привіт! Це Музична Д Н К, і саме в цій студії ми перевіряємо на знання українських пісень. Сьогодні музичну перевірку проходитимуть GLOVA, а також YAROMIYA. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо.
Сподіваюся, у вас все чудово з настроєм і все чудово з музичним смаком.
Все чудово, прекрасно.
Надіємося.
Тому що в цій студії ми говоримо тільки про українські пісні. Що сьогодні слухали? Ми сьогодні знаємо, що слухали прем'єру. Вітаємо тебе з прем'єрою.
Мама моя.
Так, ти що слухав?
Ем, Звісно, слухали Яромію.
Радіо.
Яромію, ну, прем'єру, оскільки сьогодні інших пісень не було, ми дуже рано проснулись і слухали лише «Маму моя» прем'єру співачки YAROMIYA.
Чи знайомі ви з тим, що зараз відбувається в топ сто Apple Music?
Так, звичайно. Надіємося, що знайомі.
<laughs> Раніше випуска не бачили. Зараз я скажу вам правила нашої гри, а також нагадаю глядачам. У нас з вами шість раундів. До кожного раунду є окремі питання або завдання. Перші три раунди ми будемо вигадувати пісні, які були або які зараз знаходяться в Apple сто Top е, України.
Телефон можна взяти.
Ні, телефон вже не можна взяти.
Ти, ти не встигнеш.
Ви це все здали, як тільки заходили до нашої студії. Якщо ви не вгадаєте, то ми будемо продавати вашу техніку. Та я жартую.
Ну що, YAROMIYA?
<laughs>
Готова до програшу?
Та готова.
Якщо готові, ми можемо розпочинати наш перший раунд.
Розпочинаємо.
І так, перше в нас питання на п'ятнадцять балів. Якщо ви вигадуєте саме цю пісню з першого разу, ви отримаєте п'ятнадцять, якщо з другого ви отримаєте десять балів, якщо з третього отримаєте всього п'ять балів.
Ага.
Там блищать в широках у морі огоньки небесні зорі.
Не знаю. Я не знаю.
І я теж.
А якщо подумати, знаєте, обов'язково знаєте.
А ну ще раз. Там горять.
Зараз я вам скажу. Це слова в пісні, вони закарбовані в моїх питаннях. Там блищать в широтах в морі огоньки небесні зорі. Ну, можемо з вами спочатку поговорити, а хто це може...
Степан Гіга. Степан Гіга.
Ну, він зараз не в топ сто. Це інші...
<laughs> Тільки про Гігу хіба.
Це інші виконавці.
Ну, просто ас- асоціація така, що, напевно, тільки Гіга може таке співати.
Може, Пивоваров?
Може.
Боже, я що, так просто вгадала?
Mm.
Так, а треба знати, що за пісня.
А я не знаю. Ай.
Яка зараз?
О.
Дежавю.
Нова.
Дежавю.
Ні, Quest Pistols.
Ні. Це не дежавю. І що це може бути?
Як вона?
Хто зараз, хто її співає, треба натиснути і можна говорити. Я зарахую відповідь, якщо назвете, хто її співає.
Пивоваров Quest Pistols.
Так, це «Очі».
Очі.
Пивоваров та Quest Pistols. YAROMIYA отримає відразу п'ятнадцять балів. Ось так розіграли, а хтось сказав, ну що, готова до програшу. Хоп. І відразу з першого питання.
Там блищать в широтах морі огоньки небесні зорі.
Переходимо з вами до другого раунду. А, зараз все так, як було і в першому. Так? В мене є три запитання, перше п'ятнадцять, десять або п'ять.
Угу.
Вона дає йому пораду. Повідомлення зі три мені більше не пиши. Також ця виконавиця була в топ сто Apple Music.
Була. Так? Виконавиця.
Так.
<laughs>
Давайте підказку.
Ми можемо... Давайте зараз подумаємо, хто це може бути.
Вона дала йому пораду, так?
Так. Так. Це моє. Так? Ну, це як а, до запитання така приставка. А взагалі в пісні співається про те, що вона співає, і це прям пряма мова, якщо брати повідомлення зі три мені більше не пиши.
Може, ця? Як вона?
Роксолана?
Ні.
Треба натиснути, щоб надати відповідь. Якщо впевнені.
Skylerr. Skylerr?
Так.
А <laughs>
Це остання пісня, як вона?
А як пісня може називатися?
М.
Предостання. Ну, коли там він обирає іншу, то вона запитує, чому?
чому не я?
Чому вона не я?
Чому вона, а не я? В нас п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятнадцять.
п'ятдесят на п'ятдесят, так?
Ось так розіграли.
Я знаю, ти мовчиш, а я чекаю повідомлення зітри, мені більше не пиши.
Третій раунд. Я також думаю, що ви зараз вгадаєте дуже-дуже швидко, вже можете підготувати руки для того, щоб натиснути і отримати п'ятнадцять балів за третій раунд. Індіанці зійшлися в танці, зима закінчилася рано вранці.
Знаю, не можу згадати.
Щось знайоме таке?
Знайома, але не можу згадати, що це.
Це він, вона або гурт.
Він, вона.
Це дівчина співає.
Ні, не видумуй.
Дівчина співає цю пісню?
Що це може бути? Ми можемо зараз відкрити десять балів. А так я хочу вам ще нагадати, є додаткові у кожного з вас дві підказки. Ви можете зателефонувати та запитати. Або задонатити і отримати назву пісні, але вона буде в антонімах. Це протилежне, коли біле, чорне, а назва пісні буде зашифрована там.
Зашифровано? О.
У нас не все так просто.
А ну, ще раз, ще раз.
п'ятнадцять балів, чи відкриваємо десять?
Давай поки що п'ятнадцять.
п'ятнадцять балів. Індіанці зійшлися в танці. Зима закінчилася рано вранці. Якщо ви здогадалися, що за пісня, можете вже писати коментарі.
Надію на тебе.
Не знаю, чесно.
Знаєте, сто відсотків знаєте, знаєте.
Я теж чула це, але не можу згадати.
десять балів.
Давайте.
Танок – це коли у колі танець. У такому випадку я індіанець.
Танок на Майдані Конго?
Ну так, танок на Майдані Конго, Гранули.
Гранули.
двадцять п'ять, п'ятнадцять. Крокуємо з вами далі. А, я хочу нагадати, що в нас як у казці. Чим далі, тим страшніше.
Тим цікавіше.
<laughs>
Індіанці зійшлися в танці. Зима закінчилася рано вранці. Танок — це коли у колі танець. У такому випадку я.
Четвертий раунд. Розставте правильно слова пісні. Навчена, мамчина, цілуватись, донька, а я мамчина. Це українська народна пісня «Два дубки».
Е, розставити правильно, так?
Так.
А я донька мамчина, цілуватись навчена.
Так. Ось так. В нас відразу п'ятнадцять балів. двадцять п'ять плюс п'ятнадцять вже сорок балів. п'ятнадцять. YAROMIYA, ну що, давайте зараз з вами, а, можливо, ти вже готова надати відповідь і отримати наступні п'ятнадцять балів.
Ще не все втрачено.
Яка з цих пісень не належить гурту «Без обмежень»? Знаєте такий гурт?
Угу.
Знаю, звичайно.
Це «Мені не дзвони, твої очі, липень не мовчи». Тисніть, відповідайте.
Мені не дзвони.
Чому? Вона не може таке співати?
У мене такого немає просто.
Впевнений?
Правильно.
сто відсотків.
сто відсотків.
А якщо скажу, що є така пісня?
Ну тоді програв. <laughs>
Ну немає такої пісні, друзі, немає. п'ятдесят п'ять балів. Мені не дзвони, хто співає?
Мені не дзвони? Багато хто може співати. Ем, не знаю, чесно.
Він ще приймав участь в одному з музичних шоу.
Мені не дзвони, так?
Мені не дзвони, тера-ти-ти. Меловін, знаєш такого?
А, Меловін?
Ага.
Так, знаю.
Ну, не слухай.
Ну що, у нас останній, шостий раунд. Я сподіваюся, що всі знають пісню «Черемшина».
Угу.
Так.
Так? І зараз по п'ять балів ви можете отримати за кожну правильну відповідь. Ми просто повинні з вами продовжити слова пісні.
Угу.
Знов зозулі чути голос в
В лісі.
п'ять балів. Це вже в нас... А, боже, це вже п'ятдесят п'ять. А, далі. Ластівки гнездечко звили в...
Стрісі.
Так, шістдесят. А вівчар жене отару. Оп, оп. Вже не так? А? Ха-ха-ха! А вівчар жене отару.
Не пам'ятаю.
Як?
Я вже все. <laughs>
Ну як, чим воно може бути?
Я не пам'ятаю.
Не, не, не в лісі. М. Я віддаю.
У нас є журавлиний хто?
Я віддаю цих п'ять балів для співачки YAROMIYA.
Та що куди? Та не треба вже мені, та бери вже все.
Вони їй і так не допоможуть. <laughs>
Ну давайте згадуємо це, це слово, українське слово. Якщо журавлі летять, вони роблять...
У вирій?
Е,
Е, в...
качки летять, гуси летять, як воно називається?
Так.
Ключем, так?
Ключем, так.
Так. А якщо це отара, то її женуть пла...
Вівчар, що?
плаєм.
А, плай.
Плаєм, ага, плаєм.
Знаєте таке?
Так, знаю.
Ну що, тут ми бачимо, що GLOVA в нас отримав перемогу у музичному Д Н К. Він повністю пройшов музичну перевірку. Саме зараз треба зробити наступне.
Я поняла.
Віджиматися.
Ні, віджиматися не треба.
То дуже просто.
Переможець має право зараз отримати пісню, яку ми сьогодні вгадували, для того, щоб YAROMIYA її проспівала.
Виконала, так?
А також треба зробити зізнання своєї аудиторії в тому, що, на жаль, але сьогодні музичний лузер, але обіцяєш зробити більше, слухати більше українських пісень. Готова?
Готово.
Записуємо.
Так. На жаль, я сьогодні не впоралася своїм завданням, не вийшло в мене все це зробити і виграти. Ну, невдаха наразі. Ну нічого. Я наразі з всім цим впораюся і все надолужу. Все буде добре.
Так ти маєш зараз заспівати пісню українську народну, напевно, «Ой на горі два дубки», правильно? У нас було сьогодні.
Так.
Так.
Знаєш її?
Та не дуже.
Слова потрібні?
Та напевно.
Зараз ми пошукаємо слова.
Мелодію пам'ятаєш?
Так собі.
А можна допомагати.
А, ні.
Ну, що ж ти мені таке придумав? Ну, програла так програла.
Всю можна...
Всю?
Ні, ні, всю не треба.
Я тільки куплет.
Так, давай, ми будемо допомагати.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й злилися до кубки.
Вітаю, друзі! Пам'ятаємо, що ми українці, незламні, нескорені, непереможні. Вітаю вас з тим, що завітали до музичного Д Н К, і я завжди кажу про те, що в нас нема тих, хто програє, тому що ми всі дуже великі молодці. Музичне Д Н К.